Дивіться, як ми класно катаємось. Всі так сміються з Теді, всі так дивляться. Все, ми вже до пляжу доїхали. Боже, така погода. Просто сок. Дайте я вас зніму. <laughs> Подивіться просто, скільки людей на пляжі. На хвилиночку. Листопад місяць. Це що? Це як? Я щось не пригадую, що раніше в листопаді настільки тепло було в Барселоні. Ось це, до речі, собачий пляж. Тут е, можна купатися і відпочивати з собаками, бо на тих всіх інших пляжах, е, коротше, не, в не сезон можна. Тільки там літом не можна точно. Я не знаю, коротше, коли не сезон, але мені здається, вже не сезон, вже якби можна на всіх. Але літом тільки на цьому можна з собаками, бо там штраф величезний. І ось видно, песики граються. Теді так радіє на пляжі бути, йому так подобається пісочок. Середина листопада, люди купаються. Мені дуже цікаво, яка вода. Але в мене ж е, поломаний палець, мізинець, і в мене я перемотую, коротше, тут видно, бачите, яка опухша. Е, це не опухша нога, це бінтом я цим еластичним перемотую. Тому я навіть не можу підійти до моря, щоб спробувати, яка вода. Але насправді на вулиці тепло. Тому, не знаю, можна купатись, звичайно. Теді проживає своє найкраще життя. Собаче. Боже, зараз дуже гарне. Дуже гарний захід сонця. Такий рожевий. І взагалі ця картинка, ці пальми, дорога, цей будинок, небо, дуже гарно. І з цієї сторони теж непогано. Теді, ну що, він тільки мене бачить попереду і плаче. Боже мій, боже мій, як плаче.
Як зараз гарно сонце заходить. Дуже гарно. Взагалі обожнюю цю дорогу. Ми їдемо зараз в центр зустрічати Настя з Португалії. Приїде, приїжджає до мене зі своїм хлопцем. Прийшли на цей одеський привоз вже пізно, все закінчилось. Але він проходить ось в такому приміщенні, як садиба така стара. Тут вихід на задній двір, і тут вже тусовка така, як одеський дворик. Дуже прикольно, мені подобається. Боже, на відео я не знаю, чи все видно, але тут дуже атмосферно, там шашлик жарять, всі наші, як вдома.
Слушай, девчонка, ты мне ответь.
Тут лимончики ростуть. Ну, прикольно тут вілиця, домик такий. Це район Сарія, тут такі вулички затишні, прикольні. Ми проснулись і йдемо сьогодні зараз в нашому районі проходить ярмарка. Типу, в кожному районі Барселони в різні дні проходять ярмарки, типу якісь там місцеві фермери привозять свої продукти. І сьогодні в нашому районі ця черга. У нас, ось я вже там бачу в парку ярмарок цей. Коротше, це все виглядає так. Тут хтось спортом займається. А, ось футбол грають, там настільний теніс. Коротше, тут їжа, якась музика, там ці гіганти ось статуї. І, як ви розумієте, каталонці, як завжди, іспанці, каталонці, <laughs> без різниці. Вони, в них свято кожні вихідні, фестивалі якісь. Кожен район влаштовує ось такий свій, своє свято по черзі, по всій Барселоні. І все, і весь район гуляє. Ось такі фігури гігантів тут. Там якісь знаки в них, бачите, на шиї і на поясі. Можливо, це герб цього району, я не знаю, потрібно дізнатися.
Ми зайшли в Булку, це українська пекарня. Боже, прям просто радість для душі. Покажи. Ми взяли сосиску в тісті і пірожок з... Ось такий пірожок з капустою. Прям наші такі. І сосиска в тісті. М-м, клас. І там хлібчик печуть бородінський. Ну, коротше, класно. І це все ми заплатили. І дві кави. Е, вийшло чотирнадцять євро. Нормально, я вам скажу. Так дивно, вже до Нового року всі готуються. сімнадцятого листопада, будь ласка, як люди ходять. Зараз дуже жарко, дуже тепло. Знову потепліло, знову повернулося тепло, бо було похолодання якесь. Зараз знову всі в футболках. Ми вдягнули куртки по привичці, нам вже жарко. Привезли Настю з Себастьяном до Сагради. І сьогодні така погода чудова. Таке сонечко, воно так сяє гарно, так світиться все, відблискує від сонця. Дивіться на цю бубочку. А, така гарна собака. Показуємо зараз Пасаж де Грасію, мій улюблений будинок. Ось цей дуже гарний. Це грузинський ресторан Супра в Барселоні. Ми тут відмічали Мішине день народження. Я тоді не зазняла толком нічого. Ось так він виглядає, зараз покажу більше. І ми зараз сидимо... Коротше, ось там от всі танці ці проходять, а ми сидимо далі, бо там все зайнято. Але тут екран є, щоб дивитися. Дивіться, як тут гарно. Зараз такий захід сонця гарний, рожевий. І все місто заливає таким кольором. Блін, подивилась на відео, не так видно. Ми прийшли до музею Каталонії на Монжуїк горі. Там музиканти грають, боже, так гарно.
Everyone pretends that they're happy in the end, but I'm so sick. Oh, it's time for change in this world we knew, and sky so blue. And
Ми йшли тільки що по центру і побачили відкритий собор. Зайшли всередину. Дуже гарно тут. Він такий невеличкий зовсім, але ось в такому готичному стилю.
Як завжди смішно, з цих е, католицьких європейських церков свічки продаються в автоматі. Ось такому. Це дуже смішно. два євро свічка. І пожертвування на храм. Apple Pay. <laughs> Це прикольно. Пішли в парк Цитадель. Я відео знімаю. І зараз прямо максимально класний кольор води. Дуже гарна вода. Вона хоч і брудна сама по собі, але колір, ну, класний. Що? Запутався маленький. Ну, Міша, ну не знущайся над собакою, ну зніми.
Да він же сам зараз.
Закрутився, блін.
Теді.
Теді дурачився, його на руки забрали. Який смішний. Що? Ти бешкетував? Та ну дай носа. Так. Це центральний парк, до речі, Барселони. Парк Цитадель. Там озеро, на лодочках плавають. Тільки що побачила, що купа дітей звідси виходить тут на території. Е, ось цьому, в цій будівлі школа знаходиться. Ми... Тут ось такий е, сад є, малесенький ботанічний. Не дуже великий, всього таких два павільйони невеличких. І тут можна подивитись на різні рослини. Тут бувають часто фотосесії влаштовують, бо це безкоштовний парк. І тут можна прикольні фотки зробити. Але він зовсім невеликий. Ось це все, бачите. І другий павільйон такий самий. Але тут гарно. Так просто зайти на пару хвилин непогано. Дуже гарно цей павільйон виглядає зі сторони. І ще класно, що там ці соснові дерева ростуть. Ми вже йдемо додому, бо ми сьогодні підемо в музей. Якийсь інтерактивний з шарами там. Він як тимчасово в Барселоні виставляється. Проходь, проходь. Ой, а куди йти? А, у мене вже голова крутиться. А! Тут дуже великий павільйон. Дуже багато залів. Ой, тут щось прикольне. Це все з кульок зроблено. Надувні такі скульптури. Класний музей, мені подобається вже. Вау, тут такі величезні кульки. Міша, два метри ростом на хвилиночку. Які вони великі. Тут, тут можна заходити всередину.
Прикольно. Ось тут така комната з шариками. Класно. Тільки багато людей. І всіх відображення видно. Ось я тут. <laughs> Тут якісь зайці. Вау, тут шари літають. А як сюди зайти можна? Вау! Це гарно. Тут якась людинка помирає. Ні, цікавий зал. Ой, тут вдягати бахіли. Зараз будемо ходити, може, по зеркалам, по якимось кулькам. Клас, тут дуже класно. <laughs> Пішли, міс. Все. Я не можу вибрати. Може, маленькі діти? Вау, тут дуже гарно. А, дивись! Це лайт-шоу, про яке вона говорила. Повірте, вживу, тут така атмосфера прикольна. Ти ніби знаходишся в космосі, дійсно. Прям максимально дивна атмосфера. Просто вау. Вау! А мені відео тут шари. Вау, тут шари! Тут ось так, такі шари, які світяться і їх можна погладити. Е, крутять малі велик, і воно надувається. Ось повітря.
Знаєте, здається, такі елементарні речі, але воно так цікаво. Дійсно, якось незвично. І звичайні, ну, нічого такого, ти крутиш велосипед, воно надувається різнокольорове. Просто. Але, блін, це прикольно. <laughs> Настя щось будує. Тут шари від вітру літають. А, це так прикольно. Ми зараз чекаємо наступна кімната. Там ві ар будуть очки давати. Я не знаю, як там я зніму чи ні. Але я, до речі, ніколи ще не користувалася цими очками ві ар. О, тут така кімнатка, дійсно. І тут ві ар-окуляри. Я ніколи не користувалась ними, я ніколи не пробувала навіть. Там буває, що в торгових центрах можна спробувати, я ніколи не пробувала. Тут можна крутитися.
А прикинь, реально таке в житті побачити.
Боже, мене аж, знаєш, аж е, відчуття, ніби мене шатає зараз, хоча ж я сижу рівно.
Де?
Тут корови ходять.
Так, от Оля. Oh my God.
Якісь кити плавали, потім ми в космосі були. Ну, коротше, дуже класно. Тут є така будка. Потім ось така машина. Вау, ось ця прикольна кімната. Ще один зал. Тут якісь черв'ячки. Ну і все, це вже вихід. І тут шарики продають, звичайно. Ось можна собачку купити десять євро. Ось така собачка. Ми прийшли в буфет китайський. Тут замовляєш скільки хочеш, суші, всякі морепродукти. І ми тут, до речі, сиділи минулий раз. Так ось, тут замовляєш е- без ліміту по меню. І фіксована ціна, скільки? двадцять євро, да? двадцять євро за їжу. І можеш замовляти, скільки влізе. І напої не входять. Ось бачите, тут ціни є на напої. Ось. А тут же страви, їх дуже багато, дуже. Але вони, звісно, всі, ну, невеликі такі, але все одно ти можеш набирати скільки хочеш. Ось лапша. А тут морепродукти, навіть осьміноги, бачите, можна взяти. Тобто тут прям дійсно якісні, якісні страви, хороші. За двадцять євро, ну це смішно. Креветки. Ти можеш взяти цих креветок хоч десять порцій.
Суші різні. Ой, навіть Філадельфія є, дивись, класно. Тут смачно, ми вже тут були, тут непогано. Тут дуже свіже все, в них, ой, я хочу такий тартар. В них дуже багато людей. Тут зараз ми тільки прийшли, відкриття через десять хвилин, але ми вже прийшли. Бо тут, тут завжди дуже багато людей. Там величезний, величезний тут ресторан, багато залів, і тут все забито, і на вулиці стоїть черга, і в них завжди свіжі продукти, свіжа риба, тобто переживати взагалі не потрібно. Тут відкрита кухня, все видно, все чисто, все класно. Нас вже забрали креветки. Бачите, тут такі малесенькі порції. Це класно, можна багато чого спробувати. Тут якісь крокети, а там лангустіни в клярі. Далі в нас за списком тартар. Зараз попробуємо зверху, це не васабі, а авокадо. Тут у нас тунець, зараз Міша доїдає. І суші нам принесла. Ось так виглядають суші в Іспанії. Ой. Ми Настю з Сєвашем провели в аеропорт, на таксі посадили. І вийшли вже заодно, <laughs> якщо проснулись, прогулятися зранку. Йдемо в сторону пляжу до моря. Зараз візьмемо каву, взяли вже круасани, будемо їсти, снідати. Вау! Дуже класне море зараз. Да-да-да. О, клас! А можливо, це знаєш, тут же ж є група Ukrainians in Barcelona, і вони влаштовують різні марафони, там бігові, волейбольні турніри. Це, напевно, да. На вихідних вони... Я не дивилась навіть, чи буде на цих вихідних щось. Напевно, да. Влаштували український такий турнір. Прикольно! Взагалі весь пляж грає в волейбол. Дуже дивно, сьогодні що якийсь день волейболу. Всі, всі, повністю весь пляж. Так, у нас сьогодні неділя, сімейний день. Ми всі разом гуляємо. І вийшли до Тріумфальної арки, йшли поруч. І тут якась сієста знову. Да, цього району. Ну, коротше, тут якісь танці вже латіноси танцюють, зараз покажу.
Let's walk up. Maybe time we walk down.
Ми зараз йдемо в той торговий центр. Він єдиний, який працює в Барселоні в неділю. Але дякую хоч так. І там просто мільйон людей. <laughs> Всі йдуть в один день туди. Чому всі інші не працювати? Ну, то таке. Така величезна чайка. Вона більша, ніж Теді. <laughs> Теді, ти бачиш, яка пташка? Більше, ніж ти. Ось ми зараз в порту. Ой, там лодочки повертаються в порт. Хтось був на вечірній прогулянці морській. Це називається життя по-іспанськи. Чуєте музику? Класно. Це так атмосферно взагалі. Класно.